Дітки, що ви бачите на малюнку? Це город, вірно. А що росте на городі? Овочі, городина. Тож давайте розглянемо, що саме виросло на грядках. Що за дивний м'яч загубився на городі? Та ми його впізнали, це гарбуз, круглий, великий, в нього й листя велике. Він лежить на землі і ховається під листям. На городі за парканом ростуть помідори. Правильно, круглі, соковиті, червоні помідори. Вони ростуть на кущиках, на високих та низеньких. Цибульку не видно з-під землі. Над ґрунтом стирчить тільки її гостреньке зелене листячко. А це що за кульки під землею? Ми впізнали, це картопелька. Вона росте кущиком, кущик над землею, а картопелька в землі. Що за овоч? Огірок, довгий, зелений, він лежить на землі і прикривається зеленим листячком. Хто заховався в землю? Морква, вірно. Тільки її зелений кучерявий чубчик видно над землею. Капустини просто диво, вони круглі та красиві. Капустинки над землею, а корінчики в землі. Ось який гарний чудовий урожай городини виріс на городі.